Е, Що це все означає? І що е, ще означає отой ідентифікаційний код? От, коли, коли ми його отримали, ми, ми підписали папірці, ми дали згоду на те, у чому ми не розумілись. Ми, е, наприклад, поняття не мали, що таке відмова бути бенефіціаром. Що таке бенефіціар? Бенефіціар — це вигодоотримувач, розумієте? Отримавши цей код, ми е, відмовилися від своєї частки у власності в цій країні. Ми відмовилися від землі, води, надр, від своїх конституційних прав. Розумієте? Це ніби гра слів, здавалося б, там людина і громадянин, фізична особа і тому подібне. Ну просто гра слів. Але в таких важливих справах гри слів не буває. І нас опустили на кілька рівнів нижче. Для чого це робиться? Це робиться для того, щоб перейти до наступного етапу. Наступний етап — це е, коли мігранта просто виганяють з насидженого місця. Ми собі е, можемо надіятися, що <clears throat> ми якісь там громадяни, що у нас є якась власність, у нас є якісь там е, якесь майно, якісь кадастри і тому подібне. Але фізична особа — це мігрант. Мігрант може бути депортований в будь-який момент, і нічого він не доведе. Е, Нас е, зараз підводять до статусу раба. Е, Раба електронного. Е,